Всім привіт! Ви на моєму каналі Паша Міна, і це нова серія по FlatOut два. Так, давайте тоді почнемо з кар'єри. Так, звісно, вибачайте за таке розширення, чомусь не можу його настроїти назад. Так, поки що у нас третє місце, це Spring Smash Derby Cup. Давайте тоді починаємо гонку нову. Ага, це у нас траса Midwest Ranch три. Так, давайте спробуємо три кола тут у нас. Давайте тако. Все, розпочинаємо. Ні, зачекайте, якось дуже голосно. Громкость ефекту у нас сорок. Отако давайте. Ой. Так, їдемо. Ні, я думаю, треба ще тихіше якось. Бо дуже голосно все одно. О, ну тако ніби нормально. Вже, до речі, не лагає хоча б в такому розширенні. Так. Всіх тут заносимо. Опа. У нас титан машина. Опа. Опа. Всі розбиваються, тупо всі. Ми собі їдемо, як ні в чому не бувало. Я не можу, що таке? Чого так голосно? Може, такого вже тоді? О. Вже чесно, вже вибачте, просто ніяк не можу освоїтися з цим звуком. Давайте двадцять. О, тако ніби нормально. Ой, чуть-чуть підрізались. Так, це перший круг з трьох. Це просто через розширення може бути. Я Windows потім переустановлю, де може на нормальному розширенні буде, не буде лагати. Це просто вся проблема в розширенні. Так, у нас четвер... другий круг уже і четверта позиція. Так, летимо. Це, до речі, машинка, я не хочу собі ніякі інші купляти. Я зараз цю просто прокачую по максимуму, тобто, ну, якось дуже вигодно мені. Ой, самі занеслись. П'ята позиція у нас. Так. Оце перший дуже хороший гонщик, оцей Мартінес. Ну, він весь час мене виграє, тобто, ну, не весь час там виграє. Ой. Давайте быстро R нажмемо.
Тут, до речі, дуже хороші розрушення. З пошкодженням. Бачите, дом розламався. Та куди ж ти в мене? Сам хотів мене підрізати, от і май. Буде знати. У нас вже шоста позиція і старт. Щось ми програємо чуть-чуть. Самі себе підрізали. Вообще нелогічно, правда. Ой, тут же мене занесло. Нітро. Нагадую, що також я граю на Західній Україні, Ukraine Guitar нуль два сервер. Запрошую всіх грати разом зі мною. Дуже часто входять оновлення, я скажу. Просто десь кажеться, ну десь мільйон мега оновлень, там тисяча точно є. І шістнадцять е, головних оновлень, так сказати. Чи як, я вже підзабувся трошки. Весь час я ловлю це дерево. Не можна, це вже останній круг, і я програю. Ну, надо хоча б четвертим бути, я скажу. Було б добре. Це вже старт. Тут фініш почти. Це цей поворот і вже. Ну, хоча б буду четвертий. Типа, як не як, ну нормально ще. Так, зараз у нас впишуться хтось. Ага, обов'язково. Так. Перший був Дже... другий Джек Бентон, Кейті Джемс Джексон. Давайте тоді наступне. Е, Так, всього чотириста цих дали. Давайте, думаю, машинку чуть прокачаємо. В мене це лучший круг. Добре. Давайте нашу. Так. Давайте. е, Автомастерская. Так, що ми можемо тут прокачати? У мене вже тут вроде все на максимум. Шини і тормоза. Тут дев'ять і сім виходить, а тут дев'ять і вісім. Типа тут нічого не змінюється. Щось я понять не можу. Давайте тоді це купимо, звісно. Все купили. А, ми можемо те і те купити. Давайте візьмемо, звісно. Так, давайте мотор подивимося, що тут у нас, якщо ми ще купимо нітро. У нас мощність упаде, але підніметься закись азоту. Так тоді не треба. Так, К П П в мене куплено. Е, випуск в мене теж все куплено. Підвіска теж все куплено. То що це таке? Ця машина вже, походу, максимум. Так, тут у нас вес и мощность добавляется, але теряется разгон. Так, подождите, п'ять і нуль, чотири і сім, мощность дев'ять і чотири. Не-не-не, тоді ні, нічого тут не беремо. Давайте тоді починаємо нову гонку. Остання це траса.
Ну, і надіюсь, хоч якесь толкове місце буде. У нас поки що воно третє чи четверте. Так. Зразу когось беремо в заносик, але ні, не вийшло. У нас, до речі, зараз розгон має піднятися і управляємось. Ну, тобто, дивіться, як вона вже добре повертає. Навіть заносити не треба в дріфт іти. Так, можна нітро взяти. Так люблю це даже. До речі, я думаю, що напишіть в коментах, як вам ще записувати відео по Need for Speed, думаю. По Need for Speed записувати, там Underground якийсь там другий, перший. Отаке, типу, як вам така ідея. Ну, бо я не знаю, все одно якісь гоночки якісь. Згадуєш ці старі ігрушечки. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як перевернулося. Давайте нітром. Ну, вона дуже добре стала управляти. М, та ти що? Всіх машин носить, а мене тако просто собі. Я скажу за цю гонку, що ні разу ручник не использую. Так. В тунель їдемо. За нами цей С. Мартінес знову ж таки. От даже. Ні, ну тут же ручничок треба. От і старт. Ну, хоча б буде текучий круг, норм. Ну, думаю, що я думаю, що цю горку я виграю. Гонку. Так, аккуратно. Опять в туннель їдемо. До речі, надо заміряти максималочку. Вже підняла. А, ні, не піднялась. Така сама сто сімдесят дев'ять, як і була. Так. Нас питаються обгнати, але не виходить. Ой-ой-ой-ой-ой. Да. Четверті стали. Там скорочення є, я не знав про нього. Ой, щось не вийшло чуть-чуть. Мене обогнати. Я їх обогнав. Ну так, ну це, коротше, я скажу і, коротше, суть, бо тут і гонки, і дербі, і все є, і е, драгрейсинг. А ми його. Опа. Так, він вилетів, виходить. Да, він вилетів, ну так це вообще кайф. Так, надіюся, друге коло стартанем є. Так, і друге коло ми знову перші, нас С. Мартінес обганяє. Опа. Опять в тунельчик їдемо. А музику я виключу, щоб не було авторських прав. Та й то так.
Е, опа. Вже трасу до траси привик. Ні, ну тут ми стопудово будемо, будемо перші. М, Говорив, що нікуди не вріжешся. Але тут у нас ще буде разрушитель, того що ми там подарували типа того. Опа. Подлетіли. Нітро давайте візьмемо. Ну, я скажу, що їх за графікою, то то норм. Я мафія в мене ще була, то я її там проходив, але не записував, бо щось це, я не знаю. До речі, чим більше оце сохранень, ой, чим більше сохранень, тим сильніше якось лагає. От, наприклад, збережень, то, то більше лагає. Так, останнє, останнє коло. З нами в дорозі Ес Мартінес. Так, ні-ні-ні-ні, будь ласка, акуратно. Давайте останнє коло, останнє. Маємо виграти. І так, ми є перші. Так, у нас перший круг, лучший круг. А значить, ми які будемо? Ага, у нас всього сімсот. Да, в нас отако бульдозер, е, це я, і лучший круг це я. У нас третє місце, тридцять три очка. Ну, нічого, конечно, там грав, но нормально, третє місце. Нове соревновання. Так, п'ятдесят відсотків вже клас дербі я пройшов. Давайте далі. Друге, третє. Це давайте так, новий кубок. Тут так само уже три Canal Special Derby Cup. Е, траса, давайте візьмемо. Управляємо. А, я пам'ятаю, що цю трасу, я в попередніх відео записував вроді би. Її. Так, зразу джазу даємо. Так, так, так. А ми ось тако сюди переїдемо. У мене ще є одна та друга машинка. Давайте от сюди. Боже, що вони там роблять? Ми собі спокійно проїхали, нормальні люди, не то, що ті дуралі. Опа. Опа. Обхитрили їх. Зараз всі стовби ловимо. Так, ще когось скинув Джон Уокер. Так, що ж ти робиш? Нормально, так що. Ой-ой-ой, це моя улюблена траса. Так, другий їдемо, у нас конус застряг. Так, плюс нітро першим. Давайте зразу одразу от сюди тако поїдемо. І нітро на максималочку. Врубаємо. Так, зараз тут буде такий поворотик.
Ой, не люблю так цю дорогу, вже просто ужас. Ззаді нас С Мартінес, я вже просто по значку запам'ятав. Так, ну і другі, другі за позицією стартанули. Ну, це коло. Так, я хочу першого догнати самого. А хто там у нас перший? Джек Бентон. Да, он, он він перед нами жовтенький.